Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим військовослужбовцем, солдатом Марковим Олексієм Миколайовичем, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер двадцять, мав доньку. Призваний на військову службу під час мобілізації чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Пройшовши базовий курс підготовки та опанувавши військову спеціальність, яка йому була ближча, займав посаду снайпер другої категорії взводу снайперів. Помер двадцять третього квітня двадцять четвертого року у місті Києві від хронічної ішемічної хвороби серця, перебуваючи у відпустці по дорозі додому до рідного міста. Світла пам'ять українському воїну, який добровільно за своєю ініціативою став до лав Збройних сил України на захист своєї батьківщини та нас з вами.
Мы дружим с девяностых годов вместе. Выросли здесь, в Кременчуге. Це людина, которая всегда э, приходила на помощь, независимо от э, времени дня, ночи. Розмовляли з ним буквально до цього. Дело в том, що Леша служив ем, срочну службу в спецвойсках. Він дуже е, хороший спеціаліст, взрывник, снайпер. А вот, э, і він дзвонив, і як ти думаєш, якщо я піду, мене візьмуть? Он все вагався е, по м, своєму віку. Вот, то есть вот такая ситуация. Это было личное его мнение, его никто не уговаривал, никто э, ни повестки не давал. Надо было защищать У- Украину, і він, і він оказався там. Вот он и жизнь так жил, допомагаючи друзьям. И вот это так получилось, что началась война, и Леша посчитал, что он там нужнее.
Алексей был человек с большой буквы Ч, с доброй душой, со светлым сердцем. Он прожил тяжелую жизнь и при этом не растерял всех своих человеческих качеств. Он был настоящий друг, хороший отец. Мы очень много были знакомы, мы дружили. Не знаю, лет двадцать пять, наверное. Точно. Хороший человек очень.